25 лютого. Стриманість. І як розповідав про праведність і про здержливість та про майбутній суд. Дії, 24 розділ, вірш 25. Хтось розумний сказав таку фразу: коли ти один, стримуй думки, коли ти з друзями, стримуй слова, коли ти злий, стримуй норов, коли ти в компанії, стримуй поведінку, коли ти в біді, стримуй емоції, а коли Бог дає тобі, стримуй своє его. Я зрозуміла ці слова, коли ми з братом сперечалися. Скажу відверто, ми не просто сперечалися, ми були майстрами провокувати суперечку. Як це виглядало? Дуже просто. Все починалося зі слів: «Ти повіриш, що я зможу випити велику пляшку лимонаду?» Брат відповідав приблизно так: «Закладаюся, що я вип'ю більше, ніж ти». «Ні, все ж я переможу. Ні, це буду я». Або інший варіант: «Я зможу перебігти дорогу перед самісінькою машиною, що їхатиме по вулиці, а ти, слабак, чи теж зможеш перебігти?» І замість того, щоб включити правильну реакцію типу «це може бути небезпечно для життя» чи «я не займаюсь подібними речами», починаєш комусь щось доводити не на словах, а реальними, нікому не потрібними геройськими вчинками. Чи можеш всім довести, що ти не боїшся проїхати на червоне світло? Чи можеш пройтися по краю даху? Багато провокативних запитань можуть спонукати до нестриманості, порушенню закону, ризику своїм життям. В нашій сім'ї є один знайомий лікар, травматолог, який розповідав батькам, що на практиці більшість травм стаються тоді, коли хтось комусь бажає щось довести. Довести, що він не слабак. Уявімо, що замість того, аби відповісти «зараз ти сам у всьому переконаєшся», ти зупиняєшся і кажеш коронну фразу: «Хтось би сперечався, а я не буду. Я хочу бути нормальною, здоровою та адекватною людиною. Якщо воно тобі дуже потрібно, то доводь сам собі». І ще я помітила, що подібні виклики чомусь не кидають, коли це стосується чогось доброго та позитивного. Отже, підіб'ю підсумок про все сказане вище. Стриманість включає в себе не лише невживання шкідливої їжі, напоїв чи ще чогось такого. Стриманість – це вміння вчасно зупинитися від необдуманих слів, думок та вчинків. А чи практикуєш ти стриманість?